На Черкащині розгулялися рейдери.
Йде сплановане рейдерство.
Спроби рейдерського захоплення земель та підприємств зафіксовано у Лящівці, Богодухівці та на Чорнобаївщині.
Власники підприємств, до влас-, до власників.
Подекуди події закінчувалися вбивствами, самогубствами та каліченням людей. Керівництво правого сектору на Черкащині вбачає тут російський слід.
Що нас спонукало втрутитись в ситуацію по Чорнобаївському районі? Думаю, всім вам відомо, конфлікти в Чорнобаївському районі почались десь два роки тому, де була стрільба на полі. І в цих розборках була замішана така собі компанія «Агрокор». Потім було події Богодухівського СТОВ, де начебто застрелився власник. І в цьому Богодухівському СТОВ вилазила дніпропетровська фірма «Демітра», за якою стоїть пан, я забув, як його, Тігіпко, да, пан Тігіпко. І корні теж уходять в Росію. І в кінці кінців події в селі Лящівка, де сім'я Скрипок відновила рабовласницький лад і відносилась до селян як до рабів. Ці всі події спровокували оце рейдерське захоплення. Появились треті особи, які намагались рейдерським шляхом захопити це товариство.
У відчаї жителі Лящівки звернулися по захист до силових структур та громадських формувань, адже ворожа охорона калічила селян, через що у Чорнобаївському суді відкрито кримінальне провадження.
Скрипка він або якимось чином продовжує. Видано першого нуль четвертого дві тисячі.
А поки правоохоронці бездіють, навколо забарикадованого об'єкту вартують озброєні люди.
Яким чином прослідковується копія і Агрокор?
Ми повертаємося, шановні українці, у нас на, в країні йде два роки війна, і ми повертаємося в кріпосне право. Тобто воно його відмінили, але зараз ми повертаємося до нього. Чому? Поясню дуже просто. У нас є пани, які з коштами можуть спокійно давити населення, давити бідних людей і не прислуховуватися до їх питань. Вони за безцінь скуповують землю, виплачують їм подачку, я скажу, так воно і є. І взагалі то все, що відбувається на Черкащині, та й не тільки на Черкащині, і по всій Україні, бо я передвигаюсь по всій Україні і спілкуюсь з хлопцями з правого сектора самооборони по різним областям. Що стосовно випадку в Лящівці, в Кам'янці, <clears throat> значить, зразу поясню. У нас самооборона Майдану охороняє пана. Кажу так, як воно є. Чому? Бо перша наша поїздка туди, в мене є юридична освіта, і Прежде чим щось зробити, я вникаю в ситуацію, в справу. Ми взяли юриста, взяли адвоката, приїхали на засідання депутатів громади села і з'ясували. Мені був дзвінок, що Євген від Скалька: "Євген, давай зустрінемося, там треба нам ваша допомога в плані охорони риби". Хоча по рибі ніяких питань не виникало. Потім до мене дзвонив Автомайдан, казав, що я приїхав з автоматами, правий сектор там всіх налякав. До речі, це було спростовано на зустрічі. На зустрічі зі Скальком я чітко задав питання: е, ти знаєш, яка ситуація відбувається в селі? Е, Жодної ситуації зі сторони громади мені не було доведено. Всі знають, що треба захищати пана, я розумію, що платять кошти, тобто вже купили людей, взагалі-то вони відстоюють і будуть йти проти народу.
Правий сектор закликає селян не чекати спасіння від нинішньої влади чи поліції, а самостійно ставати на захист українських земель.